Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Сьогоднішнє відео буде присвячене вашим питанням. Постараюсь коротенько відповісти на основні із них. Перше, дивіться, вже йде третя хвиля приморозків. На цьому тижні обіцяють до кінця тижня пониження температури до нуля градусів. Де нуль, там може бути мінус знов. Тому в кого такий прогноз, будемо знову старатися зберегти свої виногради. Хто по можливості вкриванням, хто оприскуванням, хто обкурюванням, в кого як виходить. Оце я показую, в мене в парнику виноград. Його ні вкрити вже неможливо, тому в парнику я, можливо, буду робити обкурювання. В відкритому ґрунті я зараз коротенько покажу, який стан винограду. В відкритому ґрунті пагони ще не такі великі, ну вже досить. Майже от є результат перших приморозків, я так їх не зачіпав. Але ось цю нижню ділянку свого виноградника, якщо буде нуль градусів і переходити в мінус, я буду ходити і оприскувати оприскувачем. Основне питання, яке мені задають, про вегетуючі саджанці. Для тих людей, хто в мене замовляв їх, ось я показую стан їх. Вони ще в мене в хаті, в теплі, при температурі двадцять градусів. І я буду вас розсилати, хто замовляв, з понеділка після десятого травня, не раніше. Тому що висаджувати, як ви бачите, на дворі ще зовсім не бажано. Земля холодна, температура холодна, саджанці будуть страждати, будуть хворіти і можуть взагалі пропасти. Деякі нетерплячі вже позабирали свої саджанці, надіюсь, що ви їх ще не садили. А якщо садили, то постарайтеся їх вкрити надійно при низьких температурах, щоб вони вам не пропали. Ті ж саджанці, які ми садили минулого року весною, вегетуючим, і осінню обрізали його на зворотній ріст, вони вже вегетують, в мене також вегетують, вони в мене накриті обрізаними пляшками, знаходяться ось в такому стані вони. Я їх ще не нормував, тому що не видно досить, які хороші пагони. Запитують, скільки і як їх нормувати. Бажано, якщо він був посаджений минулому році весною, залишати три-чотири пагони, які будуть вам рости, бажано з нахилом ліву в праву сторону, щоб можна було їх в майбутньому гарно вкладати в землю.
для укриття. Саджанці свої я спеціально не загартовую, не вистачає для того часу, тому коли я їх буду висаджувати, вегетуючи ось цього року, я їх висаджу ось так і накриваю ось такими ящиками. Це буде затінення трошки, якщо буде дуже агресивне сонце, можна зверху положити якоїсь бляхи кусок чи фанери на день, а зранком вечором відкривати. Це саме буде менш трудозатратне таке вкривання і загартовування. Наступне питання про обробках винограду. Дивіться, в парниках я свої виногради вже перший раз обробив. Я відео коротеньке знімав. Це по повноцінні п'ять листочків. Так, спеціально схеми обробки на сезон цього року я не складав, тому що природа вносить свої корективи в цей процес, але основні три обробки – це по п'ятому листку, такому повноцінному, перед цвітінням і після цвітіння, які треба робити обов'язково. І якими препаратами кожна людина повинна вибирати сама собі. Я більш користуюсь схемою Сингенти і препарати використовую більше від Сингенти. Цього року в парниках я показував, чим я обробляв. В парниках в мене мільдю немає взагалі, тому від мільдю ніякого препарату я не давав. В відкритому ґрунті по п'ятому листку буду обробляти Танос, це в розрахунку п'ять грам на десять літрів води. Фалькон також п'ять-шість мілілітрів на десять літрів води. Ну і можна щось від так називаємих сосущих гризущих, від шкідників. Но в мене кліщів фактично ніколи не було, від кліщів я нічого не даю, тому може, можливо я в бакову суміш до цих препаратів додам Вертімек. А далі перед цвітінням і після цвітіння буду обробляти знову ж тими препаратами Танос, Фалькон. Можливо, ще буду додавати плантафол для підживлення по листу. В тих самих пропорціях. Це профілактичні обробки, які я рекомендую робити обов'язково. Якщо в минулих роках ви на своїх виноградниках стикалися з такими хворобами, як антракноз, то бажано приміняти препарат, в якому є мідь. Це може бути пергадо, може бути косайт, любий препарат на основі міді. Так як в мене антракноз не дуже мені якої великої шкоди додає, я приміняю ці препарати раз в два роки, через рік. В минулому році приміняв, в цьому році не буду.
І також, якщо дивіться, йдуть холода отакі, вдень буде тепло, гаряче, ночами холодно, виноградники можуть хлорозити. Тому зарані треба підживити їх хелатом заліза по листу. Це якщо вже буде стадія такого розвитку хоча б п'ять листочків, щоб вони не хлорозили. І то в тому випадку, коли вони будуть сильно хлорозити. Якщо ж вони будуть тільки чуть-чуть, то при настанні тепла цей хлороз сам по собі мине. Не хочеться лишній раз приміняти хімію будь-яку. Питання по підживленню винограду. Як підживлювати, коли? В залежності від кожного куща. Кожен кущ – це індивідуальна рослина, і до кожного куща треба відноситись індивідуально, до молодих кущів, до старих. Якщо такі старі кущі гарно, добре розвинені, краще їх підживлювати, звісно, органіку. Нема органіки. Добре, мінеральні добрива під корінь. Я от компостом підживлював по два відра, по три відра під які. Заляв водою, землею загорнув і поступово воно буде діяти. Також можна весною для кращого розвитку винограду, щоб він гарно вегетував, давати селітру. Ще краще не просто селітру, а кальцієву селітру. Вона ще краще дає стимул для росту. Карбамід я не даю, тому що знаю, що є інформація, він поступово діє на протязі тридцяти-сорока днів. Щоб зразу дати весною старт, краще приміняти селітру. Можна приміняти мінеральні добрива, в яких в відсотковому відношенні буде більше азоту. Це може бути плантафоли, мастери, хто на що здатний. Також важливо, якщо ви вже добре знаєте свій виноград і вже знаєте, як він себе поводить, якщо на листі появляються жовті, червоні п'ятна, це вже стадії розвитку ось такому приблизно і більше, і будуть появлятися такі п'ятна. Якщо, наприклад, жовті п'ятна будуть такі по листю крапинками, це свідчить про те, що вашому кущу не вистачає марганцю і магнію, можливо. Добре по листу обробляти сульфатами, сульфатами, сульфати магнію, калію, кальцію, марганцю, там, цинку, особливо перед цвітінням, бор дається. Ось такі моменти важливо знати і не опускати їх. Ну і далі в процесі розвитку винограду, якщо нам вдасться е, вийти без втрат після цих приморозків, то, надіюсь, буду я далі показувати Чим і як я буду обробляти свої виногради. На основні моменти, я надіюсь, сказав і відповів. Ну ось і все. Бажаю нам успішного сезону всім. Бажаю першу всього нам миру, перемоги, яка обов'язково буде, я вірю в це. Бажаю нам всім мати сили і терпіння, витривалості до всіх тих перипетій життєйських. І особливо вірю, що ми в змозі допомагати армії всім, чим можемо. Донатим, донатим і ще раз донатим. Допомагаємо війську, і перемога обов'язково прийде. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво, поширюйте його. І все буде Україна. Бувайте!